Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Подивіться, діти, хто це до нас прийшов? Та це ж білочка. Вона запрошує нас у гості до лісової феї, у чарівний ліс. Куди це ми з вами потрапили? Що таке ліс? Які дерева ростуть у лісі? Як називається ліс, у якому ростуть тільки берези? Так, березовий. А ліс, у якому ростуть лише ялинки? Так, хвойний ліс. А якщо в лісі самі дуби, то це дубовий ліс. Діти, подивіться, хто це нас зустрічає? Та це ж ведмедик. Ведмедик не може визначитися, хто він, звір чи пташка. Давайте йому допоможемо. Нам потрібно скласти опис ведмедя і назвати ті ознаки, які відрізняють звіра від птаха. Розглянемо будову тіла птаха. Голова, шия, дзьоб, тулуб, ноги, крила, хвіст. А тепер розглянемо будову тіла звірів. Голова, шия, тулуб, чотири лапи, хвіст. Отже, відрізняються птахи від звірів тим, що у птахів є крила, і більшість з них вміє літати, а у звірів немає крил, літати вони не вміють. Ведмідь кремезна тварина. Ноги у ведмедя товсті, голова масивна, з невеликими вухами і очима. Шерсть у тварини густа і гладка, буро-коричневого кольору. Великі міцні кігті на всіх лапах допомагають ловити здобич. Ведмідь полюбляє комах, рибу, полює на косуль і оленів. Рідше харчується травою, горіхами, різноманітними ягодами. Молодці, діти, тепер ведмедик зрозумів, що він звір. Ой, подивіться, а хто це ще нас зустрічає? Як багато тваринок прийшло нам назустріч. Їм потрібна наша допомога. Всі звірі загубилися і не можуть знайти свій будиночок. Давайте їм допоможемо. Я буду називати тваринку, а ви назву місця, де вона мешкає. Риба, Акваріум, білка, дупло, собака, будка, миша, нора, птах, гніздо, вовк, лігво. Молодці, мої розумнички, а ось і лісова фея. Вона хоче з нами пограти і перетворити нас всіх на лісових звірят. Чи сподобалося вам подорожувати у гості до лісової феї? Що саме вам сподобалось? Кого ви зустріли в чарівному лісі? На якого звіра перетворилися ви? З нетерпінням чекатиму на ваші розповіді. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!